Звісно, наші військові праві, дійсно поменшало вибухів у Харкові і обстрілів кабами, на щастя. Але потрібно бути дуже обережними, бо постійно лунають повітряні тривоги, і що стосується Харківської області, що стосується передмістя Харкова, то, на жаль, вибухи роздаються і каби летять, і тому лунають повітряні тривоги. Ще раз хочу звернутися до харків'ян, для всіх, хто перебуває сьогодні у Харкові, щоб дослуховувались до лунаючих повітряних тривог і були дуже-дуже обережні.
До речі, про повітряні тривоги. Ви ж днями тестували нову систему оповіщення у місті. Скажіть, будь ласка, а в чому її особливість і відмінність від старої?
Ну, дійсно, ми протестували цю систему, цю систему ми побудували, розробили проєкт, його погодили з військовими і протестували. Тест був вдалим, хочу сказати. І сьогодні все справа за військовими, коли вони дадуть нам дозвіл.